Не знаю.
Ми приїхали вже.
Нарешті.
Я серйозно, ледве знайшли, як і веди по тротуару. Ледве знайшли парковки, зайнято, де хоч. Ну, але все ж таки ми знайшли. І я дуже рада цьому, що я навіть сама знайшла. Вау. Сюди, сюди, сюди до мене.
А ти боїшся?
Ось така в нас краса. Тут ще ремонтують дорогу, але все одно озеро.
Мама на перебити быстро.
Так, ну що, дивіться. Ми спустились. Ну, будемо трохи на сонці, але сьогодні не геть так жарко, прям 22-23 градуси. То нормально. Бери, постав шльопика сюди. Отак. Сюди, до свого другу. Молодець.
Яка вода?
Іди пробуй, знімай носочки. І чекаємо. А там уже я бачу, є поліцейські лодки, тому що є і прості лодки, і
Истребитель летить, дивись, так низько. Истребитель такий. Мам, де истребитель Андрій? Так
я не бачу, як.
низько.
І та лодка плаває і відганяє, ну, показує за скільки, щоб відпливсти, щоб ніхто не виплив за буйки, де будуть ці літаки робити шоу. Там дуже багато людей вже в нас. Я не змогла відзняти геть гарно, тому що їхала і в дорозі, знаєте, машин багато, людей багато. Саме вже у нас почався сезон відпочинку і дуже багато наїхало людей. Зараз пробки, то так. Холодна?
Геть як голодний кип'яток.
Дивіться, як він радіє. І вже мокрий. Так і того року було. Те саме. Але нічого. Якову після вчора дали ще в подарунок там різні такі іграшки. А це блокнотик ще дуже класний дали на таборі. І хочу я показати. Це Тимофія. Це ж будуть, знаєте, що записувати, скільки літаків. Дивіться, я не знаю, це моя дитяча мрія. Я люблю дуже, любила такі штучки, навіть люблю. Клас, відразу і ручка йде. І вони тут собі будуть щось писати, малювати. Класні.
А не видно, на жаль, зараз я хочу вам знайти. Ось летить вертольот, і з другої сторони теж вони летають, все оглядають ще зверху. Знизу на озері Лотні теж всі там, це ж, ну, це серйозне шоу. Я то і переживаю кожен раз, щоб ніхто нічого не впав, щоб все було добре. І буде починатися. Має початися в час дня. Ну що, щойно грала музика, я так не то, що музика, пісня, зрозуміла гімн.
Один. Так. Всі. А полоску, полоску. Лінію.
Не бійся, не бійся, мама з тобою.
Лінію. Ончо, ончо, вертольоти. То не считается самолет. Знаю. Бачиш? Бачиш поліцейський?
От, і вже там бачила я далеко літака.
Та пожарний. Дві.
Да, два. Я рахую, що літаки оці всякі такі, які створювали навіщось, ну, воєнні, хай лише для шоу і все, щоб вони були тільки для шоу, щоб ніде не було ніякої війни, а просто люди жили мирне життя і любувались ними, просто дивилися, як вони літають, і все. Це моє таке бажання хотілося б. У, як низько.
Там нас знаєш,
І зразу такий вітер звідти.
то не витекла вода. Вертольоти вони так готують.
Тихо, тихо, він що, геть хоче сісти на воду? Дивись, він дуже низько.
А, то там людина стрибнула в воду.
Прям дуже низько. Да?
Ну що не росте?
Там щось опускалося з літака? Я не зрозуміла, чи то людина там, чи...
Там, де вертольот?
А це знов піднялося.
Там, де вертольот?
Все закрилося. Да, да.
Які? То не истребитель. О.
Який великий.
Конечно. Тож не
Ото быстро пролетів, да?
4, 4. І 4.
І дивись назад.
Що, четвертий, да? Там ще четвертий?
Я не знаю, рахуй саменький.
Я не бачу. А ти мам, що четвертий?
Дивись, як він низько зараз. У нього така швидкість.
Ого!
Вау!
Ого!
Все в небі десь, да?
Всі
Ух, як низько! Вау! Дивіться, дивіться, пішов.
Як високо. А то не прості самоліт.
Тепер знайти його. Ух!
Ти п'ятий.
Ой, божечку!
Він так низько летить. Шість.
Діти записують блокноти, скільки побачили вони літаків.
Вже. А я чого букви написав?
Да, молодець.
Чого? Чого? Щоб знати?
Дивися.
Я не... А, ну.
Типа черешня. Типа черешня.
То не сердечко.
У,
Що воно таке? Ну що не намалював? Ага, намалював. Ну що не... Ну що вони так намалювали?
як же ж низько. Єфрем, обережно, він важкий. Ти ж, боже мій. Переносить камені. Ох! Ой, боже. Ой, який ж ти сильний.
Який ти сильний.
Ага.
Я можу? Не можеш.
Ти такий сильний, Єфрем?
Єфрем, ти можеш такі великі камні піднімати?
Дивіться, як низько.
О, он ще нижче, ніж той.
Тимофій, руку, руку.
Це м'який.
Єфрем не може вже знайти.
Він нижче, ніж м'який. Чим той.
Що? Ой, мамо, диви.
Почекай.
Вона моя.
Як вже ж високо, дивись, дивись, зараз він просто буде так падати.
Диви, мамо.
Чи що це він?
Ого, падає.
І крутиться, ай-яй-яй. Мені аж страшно.
Мам, він справді падає.
Ой, Боже, поможи. У-у-у.
А як їм голова не крутить? Мамо, диви, сюди.
Ага. Це ще один такий цікавий. Ось ми сидимо, якраз над нами зараз він. Клас, він малює всяке таке, крутиться. Я не знаю, це ж так страшно в повітрі. Вдруг що, Боже помилуй, хай все буде добре. От вдає вид, як падає, або крутиться так.
Погано, що воно ще розбивається. У нього там ще чотири у нього.
О, як низько.
Там чотири, у нього. Як якісь ракети падають.
Ой, Боже, помилуй, Тимофій. Це страшно.
Як
Люди таке переживають.
салюти звук. Так.
Це хлопці ціле <laughs> місто построїли. Це беруть камені, покривають їх піском, типа вулкан.
Це якісь там, де динозаври живуть.
Щось.
Диностен.
Так розігралися, стало їм цікаво їм. То я рада, бо вже щось. Просто ж не всі літаки відразу літають. Один покаже, потім сховається вже, потім по черзі, ну, щоб не повторювати нічого. І дивимось.
О, три голови, бачиш? Там трьохголовий істребитель. Мам, запиши мені один.
Окей.
Запиши цього, запиши мені теж один.
Я влаштувалася.
А ти знаєш, які наші? Мам, ти знаєш?
Дивіться.
Де наші?
Дивіться, скільки людей.
І це вздовж цього озера, де не їдеш. А тут то взагалі.
Хочеш на атракціони? Я дивись, бачиш?
І літаки ще літають. Ми поїхали сьогодні. Вау, він що?
Бачиш? Я бачу. Воно до 5 Юлія. Мама, воно до 5 Юлія.
Ага.
Я всі ми з татом поїдемо,
Скільки людей в нас. Ну, тут не так багато, тут все пусто. Ну, типа, щоб гуляти собі спокійно. А зараз дуже оце багато приїжджих людей.
Бачиш?
Ага. Багато приїжджих людей. Так що. І там вже атракціони. Завтра вже повеземо дітей. Тут ми заїхали вже на суп. Діти знов захотіли їсти. І вирішили знов заїхати на суп. У нас субота, кожну суботу щось у нас виходить, що ми заїжджаємо на супчик. Ну, це ще на другу. Після озера, після тих літаків. Діти побрали кофти, тому що вже тут кондишени. А Єфрем там хоче щось спати, напевно.
Їж суп, Яків.
Добре?
Okay, perfect. Anything else? That's it. All right, you guys enjoy.
Ми вирішили ще на вечір поїхати поплавати. Вітя вже полагодив лодку і вирішили поплавати, чому тягнути час.
Тепер я
Це саме краще сім'єю сісти і поїхати. І потім поплавати.
А мене красиво і тебе.
Дивіться, ну яка в нас краса. Ну просто водичка.
Как тут хата знизу була, да?
Неймовірно гарна.
Как тут хата була знизу, да?
Я дуже люблю, дуже люблю плавати так і насолоджуватись цим
Мамо, мам, мамо, как у нас буша була і хата знизу.
таким гарним видом, краєвидом просто. Це для вас, люди, подивіться, радійте разом з нами. Ти плаваєш?
Да.
Тобі подобається?
Я... О!
Забрала руку.